Якщо в тебе постійний біль в шиї, запаморочення і головний біль, тобі треба протиснути лише дві точки, точніше чотири, вони дві з одного боку і дві з іншого. Перша точка, вона під сосцеподібним відростком. Ось тут ми намагаємось пальцем на м'язі знайти болючу точку. І притискаємо трохи до цієї кісточки, до відростка. І дивимось донизу. Тримаємо десь ту хвилину-дві. Потім ми повторюємо з іншого боку. І остання точка, як я сказав, то вона знаходиться на рівні першого хребця під нашою потилицею на рівні атланта. Ми знаходимо ці точки, вони теж болючі. Ми тиснемо під потилицю і дивимось догори. І ось так тримаємо теж десь одну-дві хвилини. І останнє дуже класно розслабляє, її можна робити цю вправу сидячи, а краще лежачи. Однією рукою заграбастуємо нашу потилицю під потилицю, іншу кладемо на лоба. Трохи притискаємо, щоб не дуже сильно, а трохи. І трохи витягуємо догори. І тримаємо так тридцять секунд, від тридцяти секунд до двох хвилин. І воно реально допомагає як перша допомога. Але пам'ятайте, що проблеми йдуть саме від проблем з біомеханікою або від сидячого способу життя. І вправи ви знаєте, де знайти. Як завжди. І будьте здорові!